Добрий день, мене звати Наталія Омельченко, я коуч вибору професії, консультант з освіти за кордоном з 2011 року. І весь цей час ми працюємо з польськими технікумами і розповідаємо про спеціальності у польських технікумах. Отже, сьогодні за вашим запитом буде відео про технікуми і спеціальності автомобільні, тобто технік-механік, автомобільний технік, автослюсар, автомобільний електрик. Але є різниця, частина спеціальностей готується в п'ятирічному технікумі, тобто вступ після 9 класу, знання польської мови, гарні оцінки. І частина спеціальностей готується в школі бранжовій першого ступеня, де, в принципі, вступ теж за такими ж критеріями, але різниця буде у тому, що в технікумі п'ятирічному ви ще отримуєте повну середню польську освіту, а в школі бранжовій ви отримуєте лише профільну технічну свою освіту за спеціальністю, але не маєте свідоцтва про повну середню освіту польської школи. В цьому буде різниця. Якщо сказати коротенько про освіту в технікумах. Чому коротенько? Бо вже у нас є цілий спектр відео, де це я детально розповідала. Але на що прошу звернути увагу? Навчання відбувається польською мовою. І неважливо, це школа бранжова чи це технікум, мову треба знати. Рівень від А2 – це не менше, ніж 120 академічних годин. Вирішальними, особливо для вступу в технікум, будуть оцінки в українській школі або оцінки, якщо ви навчаєтесь в польській школі, завершуєте 8 класів польської школи. Все одно вступ конкурсний. Безкоштовні місця українці отримують, коли є недобір поляків. А якщо батьки не проживають в Польщі, то треба мати опікуна, який би представляв ваші інтереси у навчальному закладі. А частенько треба оплачувати послуги опікуна, якщо це стороння людина, якщо це ваш родич чи знайомий, який взявся опікуватися вашою дитиною, то тоді це за вашою домовленістю. А статус. Студенти зараз не відкривають студентську візу, як раніше, отримують песель Укр. З 30 вересня будуть якісь інші умови, будемо дізнаватися, які, і врешті-решт, якби, да, легалізуються на території Польщі. Отже, переваги, да, це безкоштовне навчання, це цікаві спеціальності, це певна матеріально-технічна база, яка є в цих навчальних закладах.
Якщо ви завершуєте технікум, ви маєте право, отримавши середню освіту, здати матуру польську і отримати можливість вступити до польського навчального закладу. Якщо ви будете мати сертифікат рівня С1, це сертифікат носія мови, плюс гарні оцінки, плюс гарну матуру, ви можете вступити і навчатися в польському вищому навчальному закладі безкоштовно. Це теж цікавий, цікавий момент. Хочу ще з вами поділитися інформацією стосовно того, що ми супроводжуємо технікуми, бо часто розповідаю про різні спеціальності, але невідомо навіщо. Да? А всі ці роки ми працювали з різними польськими технікумами, ми підбираємо навчальний заклад, ми подаємо документи в декілька, ми шукаємо місце в технікумі, ми шукаємо так, щоб це була така бурса, в якій ви могли би проживати 7 днів, було би хоча б 5 днів харчування і так далі. І відповідно до цього, да, тобто займаємося підтримкою студентів і підготовкою їх до адаптації і життя і проживання в Польщі. І не тільки студентів, а й батьків. А що стосується окремо, да, крім пакетів супроводу, оплачуються окремо страхові поліси, транспортні виплати, послуги опікуна, курс польської мови не нижче, ніж А2, ви повинні пройти ще до вступу, да, щоб вас прийняли. Тому всі оці нюанси ви можете уточнити на безкоштовній консультації, напишіть, і я відповім вам письмово або усно на певній консультації. Де можна було би навчатися після того, як ви отримали би повну середню освіту у польському технікумі, здали матуру, які перспективи технікуму? Тільки йти працювати, чи можна навчатися далі? За такою спеціальністю можна навчатися далі. Будь-яка політехніка, яких дуже багато в Польщі, гарних вищих навчальних закладів, могли би запропонувати вам таку цікаву спеціальність. Наприклад, політехніка Опольська, механіка та машинобудування, дуже перспективний факультет, на якому ви можете вибрати таку спеціальність після технікуму і навчатися. Ну, має бути гарна математика, фізика, інформатика. Ну і будете вивчати і продовжувати розвиватися, да, в області аналізу міцності принципів проєктування деталей машин механічних конструкцій, електротехніки, електроніки, автоматики, ну і всієї галузі машинобудування, де ви зможете потім обрати певну спеціалізацію. Це гарний інженерний фах і гарні перспективи безпосередньо в Польщі. Нагадаю, що маючи сертифікат С1 рівня мови і гарні оцінки, ви ще й зможете навчатися безкоштовно. Що стосується технікумів, де можна було би навчатися і які це спеціальності? Найширша спеціальність і напрям – це технік-механік.
Технік-механік – це саме та спеціальність, завдяки якій ви можете отримати таку професійну кваліфікацію, як виготовлення та ремонт елементів машин, приладів і інструментів, організація та керівництво процесами виробництва машин і апаратів. Це така механічна освіта, де мова йде про те, що ви могли би там складати вузли, механізми, монтажні з'єднання, монтувати гідравлічні, пневматичні системи окремих машин або пристроїв, процеси виробництва деталей машин будете знати, документацію технічну, вміти контролювати таке виробництво, працювати з матеріалами і відходами, відповідно, да? Засоби транспортування, зберігання матеріалів, основи технічної механіки, електротехніки, електроніки, автоматики. От саме це дає можливість спеціальність, якщо вона називається в польських технікумах технік-механік. Тобто більш таке широке уявлення про те, що стосується автомобільної тематики, але крім автомобілів є іще і інші машини, і ви можете розглянути таку спеціальність. На сайтах різних технікумів подивитися відео про те, як відбувається таке навчання. Ну і от гарантія працевлаштування після закінчення такої школи і так далі, доволі затребувана спеціальність. Є навіть і стажування за програмами Erasmus+, тому що це люди, які, ну, доволі серйозні фахівці. Але профільна математика, фізика, інформатика, не забувайте, що там мають бути і гарні оцінки, і гарні знання. Автомобільний технік – це п'ятирічна програма в технікумі. Якщо ми говоримо про профіль такої програми, да, то тут є різні кваліфікації, які ви зможете обрати в процесі навчання. Тобто обслуговування, діагностика і ремонт механотронічних систем автотранспорту, обслуговування, діагностика та ремонт автотранспорту, організація та проведення процесу обслуговування автотранспорту. Діагностику вміти будете проводити, підбирати запчастину, водіння, безумовно, контролювати роботу автосервіса, практики будуть. І, відповідно, да, профільні предмети є такі, як механічна діагностика автотранспорту, електронна діагностика, обслуговування, ремонт, контроль за експлуатацією автотранспорту, технологічні процеси. Є додаткові курси, які можна отримувати, літні стипендії, робота, практика і таке інше. Це те, що стосується от прикладу такої автомобільної спеціальності п'ятирічного навчання в одному з технікумів Польщі. Крім п'ятирічного навчання, є іще трирічне навчання, тобто профільне професійне навчання в школі бранжовій.
Я хочу нагадати, що школа бранжова це 3 роки безкоштовного навчання, аналог профтехучилища, як у нас, да, де навчання відбувається в межах виробничих спеціальних дисциплін по обраній спеціальності. Після закінчення такої школи теж треба здати професійний іспит і отримати диплом, який підтверджує присвоєну професійну кваліфікацію. Але у вас буде українська базова середня освіта, і повної середньої освіти Польщі у вас не буде. Приклад, автослюсар. 3 роки навчання, діагностика автомобіля, запчастини, безпека водіння і так далі. Всі ці практичні. Кваліфікація буде називатись діагностика та ремонт вузлів і агрегатів автотранспорту. Буде вивчатися і будівництво автотранспорту, електротехніка, електроніка, електричне та електронне обладнання автотранспорту, основи машинобудування, технічного креслення, треба вміти читати креслення, діагностика та ремонт автотранспортних засобів, підприємницька діяльність, англійська мова і особисті різні компетенції. З професійної освіти буде механічна діагностика автотранспорту, електронна діагностика, ремонт, технологічні процеси. Ну і додаткові курси навчання – це коли ви можете додатково пройти курс і отримувати ще платно певні там сертифікати за знання в певних галузях. Водійські права ви можете отримати, безумовно, і інші моменти там більш специфічні, так, крім такого широкого напрямку. І ще в школі бранжовій можна отримати таку спеціалізацію, як автомобільний електромеханік. Знову ж таки, це люди, які проводять і діагностику, і рішають якісь проблеми. Кваліфікація діагностики і ремонт електричних і електронних автомобілів. Всі ми знаємо, да, про те, що електрокари вони вже заполоняють вулиці наших міст, тому є трішечки інша спеціалізація. Да, крім механіки, є ще, да, такі електрична складова у наших автомобілів. Предмети, да, професійної освіти: електронна діагностика автотранспорту, обслуговування та ремонт автотранспорту і технологічні процеси. І знову ж таки є можливість отримати додаткові курси і навіть працювати, да, отримуючи заробітну платню чи якусь певну стипендію. Отже, якщо підсумувати, да, оцей напрям, ну, перше, він є у багатьох технікумах Польщі. Він є як в технікумах, які знаходяться у невеликих містах, так і в технікумах, які знаходяться у великих містах. В чому різниця? Різниця буде у тому, чи є при цьому технікумі гуртожиток, бурса інтернатного типу, де можна проживати, харчуватися і жити 7 днів на тиждень. Тому що якщо ви проживаєте не в родині вашого опікуна, то має бути спеціалізований заклад, в якому би ви жили.
Це платний заклад. Якщо навчання ваше буде безкоштовне, то за гуртожиток і за харчування ви оплачуєте щомісячно. Приблизно це може обходитись в різних по-різному, але від і проживання, і харчування від 750 до 800 злот на місяць. Треба ще вважати, що у дитини ще можуть бути там всякі перекуси, якісь іще там потреби, закупівля підручників там тощо. Тому треба розраховувати певний бюджет, коли дитина їде на навчання в технікуми Польщі. А зараз є певні виплати на дитину до 18 років 800 злот. Наскільки це буде подовжено і чи буде це подовжено у 2025-2026 році, я не знаю. Тенденції можуть бути абсолютно різні, тому, будь ласка, враховуйте це у бюджеті. Отже, для вступу гарна польська мова, А2 щонайменше. Бажано гарні більш-менш оцінки з профілю: алгебра, геометрія, інформатика, фізика. Фізика, якщо на електротехніку. Бажано, щоб у вас був непоганий рівень англійської мови, бо англійська мова вам буде викладатися, вам було би краще поліпшити її рівень вже безпосередньо в навчальному закладі. І нагадаю, що ми аналізуємо ваші оцінки, підбираємо навчальні заклади, телефонуємо, чи є місця, з'ясовуємо ці особливості, інформуємо в процесі вступу батьків, де є які можливості вступити, да, і завершуємо вступну кампанію тим, що абітурієнт стає студентом або школи бранжової, або польського технікуму. Звертайтеся за консультаціями, дізнавайтесь деталі, і я сподіваюся, що ви подивитесь на цю професію з якоїсь іншої сторони, тому що існує така приказка, що в Польщі автомеханік заробляє більше, ніж стоматолог. У вас буде можливість це перевірити.